Всемилостивий Господи Боже наш, Ти, що тримаєш увесь світ у своїх святих долонях, з довірою і смиренням приходжу до Тебе у цей важкий для України час. Молю Тебе, Отче Небесний, поглянь милостиво на мою рідну землю, на мій народ, який сьогодні переживає випробування і страждання. Пресвята Богородице, покровителько України, Ти, що завжди була у найважчі часи, прийми мою щиру молитву. Мати Божа, я прошу Тебе, покрий своїм небесним покровом наші міста і села, захисти дітей наших від усякого зла, підтримай матерів, які оплакують своїх дітей, даруй їм сили і розраду. Господи Ісусе Христе, дай Україні перемогу над агресією і злобою, наповни серця наших воїнів відвагою і мужністю, зміцни їхню віру і силу духу. Поверни їх живими до домівок, до сімей, які щоденно очікують їх у молитвах. Духу Святий, джерело мудрості та миру, наповни серця керівників України Твоєю мудрістю, допоможи їм ухвалювати рішення згідно з Твоєю святою волею. Просвіти серця й думки тих, хто ще не знає правди, наверни їх до добра і справедливості. Боже милосердний, прошу Тебе, зціли рани моєї землі, витри сльози тих, хто плаче, утіши серця зневірених, дай надію і світло у цей темний час. Подаруй моїй Україні мир, процвітання, єдність і справедливість, щоб мій народ жив у гідності й радості, славлячи Твоє святе ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній, Ти Бог миру, любові та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і підношу щиру молитву за Україну і за весь світ. Ти бачиш біль, що наповнює нашу землю, Ти чуєш плач тих, хто втратив рідних, і стогін тих, хто страждає від війни, ненависті та несправедливості. Господи, зішли на нас Твій мир, припини ворожнечу, вилікуй рани тих, хто постраждав, і відведи від нас усяке зло.
Господи Ісусе Христе, Ти навчив нас любити ближнього, прощати і жити у злагоді. Просимо Тебе, даруй мудрість правителям, щоб вони шукали не війни, а шляхів примирення. Просвіти серця тих, хто сіє зло, щоб вони зрозуміли свою неправду і навернулися до Тебе. Благослови всіх, хто бореться за мир, хто жертвує собою заради правди, хто підтримує слабких і потребуючих. Господи, охорони наших воїнів, які захищають рідну землю, даруй їм силу, відвагу, витривалість і поверни їх живими до своїх домівок. Огорни їх своєю благодаттю, захисти від куль і всякого зла, а тих, хто вже відійшов у вічність, прийми у Царство Небесне і даруй їм вічний спокій. Пресвята Богородице, заступнице наша і покровителько України, покрий наш народ своїм святим покровом, випроси у свого Сина мир для нашої землі, збережи наших дітей від страху, наших матерів від сліз, наших батьків від розпачу. Навчи нас бути єдиними у вірі, надії і любові, не розділятися, а стояти разом перед Господом у молитві та у добрих ділах. Святий Архангеле Михаїле, стань на сторожі нашого народу, відверни від нас темні сили, розірви кайданки ненависті і несправедливості, збережи нас від усякої небезпеки. Господи, нехай Твій мир зійде на нашу землю, нехай любов переможе ненависть, нехай правда утвердиться над неправдою. Допоможи нам зберігати віру у важкі часи, не втрачати надії і разом будувати майбутнє, сповнене світла та благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Тебе, нашої Небесної Матері, припадаю з покорою і смиренням. Ти заступниця грішних, утішителька засмучених, надія безнадійних. Важкі часи спіткали мене, і серце моє обтяжене скорботою. Але я знаю, що Ти джерело благодаті, і ніхто, хто вдається до Тебе, не залишається без допомоги. О Мати милосердя, простягни до мене свою руку, захисти від зла, відчаю та страху. Молися за мене перед Твоїм Сином, щоб Він у своєму милосерді дарував мені силу пройти через випробування, не впасти у зневіру, а знайти в ньому мир і порятунок. Пречиста Діво, Ти бачиш мої страждання, Ти знаєш сльози, що проливаю уночі, і тягар, що лежить на моїй душі. Уповаю на Тебе, бо Ти мати всіх, хто потребує допомоги. Зціли мою скорботу, наповни серце вірою, даруй мені терпеливість і відвагу, щоб прийняти волю Божу. Богородице, Ти непохитна захисниця, яка перемагала зло силою свого покрову. Стань моїм захистом у цьому буремному житті, захисти мою родину, мою оселю, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Нехай темрява випробувань відступить, а світло Божої благодаті наповнить моє життя. О Мати наша, не допусти, щоб я залишилася без Твоєї допомоги. Направ мої кроки до істини, наповни душу миром, витри сльози та зміцни мене у надії, щоб я, врятована Твоїм заступництвом, прославляла Господа і Тебе на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, перед Тобою я схиляю серце своє і молю Тебе, зміцни мою віру, наповни мою душу любов'ю, щоб я завжди залишалася вірною Тобі. Господи, даруй мені віру, що не похитнеться в бурях цього світу, віру, яка не зламається перед труднощами, віру, яка буде світлом у темряві сумнівів. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя, не боятися майбутнього, не шукати земної слави, а прагнути вічного життя з Тобою. Ісусе, Ти вчив нас найбільшої заповіді любові. Навчи і мене любити Тебе всім серцем, всією душею і всією своєю силою. Очисти моє серце від гордині, егоїзму, образ і ненависті. Даруй мені смиренність, щоб я не ставила себе вище за інших, милосердя, щоб я прощала так, як Ти прощаєш. Прошу Тебе, даруй мені чистоту віри, любові, силу духу і терпеливість у випробуваннях. Навчи мене жити не лише для себе, а для Тебе і для тих, кого Ти посилаєш у моє життя. Пресвята Богородице, Мати Божої любові, допоможи мені завжди прагнути до Христа, не зневірюватися, не віддалятися від Нього, а зростати у святій вірі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від сумнівів і відчаю, відведи від мене спокуси, що руйнують мою віру, допоможи мені завжди залишатися у світлі Божої благодаті. Господи, нехай моя віра буде сильною, нехай моя любов буде чистою, нехай моє серце буде відданим Тобі. Благослови мене жити згідно з Твоїми заповідями, щоб я несла Твоє світло у цей світ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, милосердний Отче, перед Тобою схиляюся в покорі й каятті. Ти знаєш усе про мене, кожен мій вчинок, кожну думку, кожне слово. Ти бачиш мої помилки, знаєш мої слабкості і знаєш, як часто я відходжу від Тебе, чинячи гріх. Але Ти Бог милосердя, Ти не відвертаєшся від грішника, який кається. Ти відкриваєш обійми тим, хто повертається до Тебе. Господи, прости мені всі мої гріхи, свідомі й несвідомі, ті, що вчинила словом, думкою, ділом чи недбалістю. Очисти моє серце від усякої нечистоти, навчи мене відвертатися від зла і прагнути добра. Дай мені силу не повторювати своїх помилок, а жити в Твоїй благодаті та любові. Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників. Ти з любов'ю приймаєш тих, хто навертається до Тебе. Прийми і мене, Господи, не відкинь мене через мої провини, але очисти мене. Навчи мене прощати інших так, як Ти прощаєш мене. Пресвята Богородице, Мати милосердя, допоможи мені зростати у вірі та любові, прагнути святості і не віддалятися від Господа. Святий Ангеле, охоронцю мій, бережи мене від спокус, допомагай мені стояти у правді та не впадати у гріх. Господи, зціли мою душу, зміцни мене у вірі, благослови мене жити згідно з Твоєю волею, щоб я завжди йшла дорогою спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти мій мир і моя твердиня. Перед Тобою сьогодні схиляю серце своє і благаю, наповни мене Твоїм святим спокоєм. Світ сповнений тривог, неспокою і суєти, але я шукаю захисту в Тобі. Даруй мені внутрішню рівновагу, щоб я не боялася майбутнього, не журилася про минуле. Господи Ісусе, віддаю всі свої переживання у Твої руки. Очисти моє серце від страху, хвилювань і невпевненості. Дай мені силу приймати те, що я не можу змінити, мудрість діяти там, де це потрібно, і віру, що Ти завжди ведеш мене найкращою дорогою. Господи, допоможи мені зберігати спокій у випробуваннях, не піддаватися гніву, не хвилюватися через дрібниці, а з довірою приймати все, що Ти допускаєш у моєму житті. Пресвята Богородице, Ти завжди зберігала мир у серці, навіть у найважчі хвилини. Випроси для мене благодать жити в тиші і довірі до Господа, не метушитися, не нарікати, а наповнювати свою душу любов'ю і світлом. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від тривожних думок, від внутрішнього неспокою, від паніки і страху. Допоможи мені завжди відчувати Божу присутність у моєму житті. Господи, нехай Твій мир наповнить моє серце, нехай у кожній ситуації я залишаюся спокійною, впевненою у Твоїй любові. Навчи мене нести цей мир іншим, бути джерелом спокою для оточуючих і світлом у темряві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже світла і правди, перед Тобою схиляю серце своє і прошу про захист. Світ сповнений заздрості, неправди, зла та лукавих намірів, але Ти моя твердиня, мій захист і мій порятунок. Покрий мене своєю благодаттю, захисти моє життя, мій дім і мою родину від усякої нечистої сили, від злого ока, від заздрощів, від поганих думок і слів, які спрямовані проти мене. Господи Ісусе Христе, Ти переміг зло і смерть, Ти визволяв людей від усякої нечистоти. Прошу, очисти мене від усякого негативу, від страху, від злого впливу, що може шкодити моїй душі. Дай мені силу не піддаватися темряві, не зневірюватися і не боятися, бо Ти зі мною. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, захисти від злих намірів, заздрощів і людської неправди. Навчи мене не відповідати злом на зло, а тримати мир і любов у серці. Святий Архангеле Михаїле, відверни від мене всі підступи лукавого, знищ всі темні сили, що намагаються шкодити мені чи моїй родині. Святий Ангеле-охоронцю мій, не залишай мене, будь поруч удень і вночі, відводь від мене небезпеки, погані впливи і всяке зло. Господи, нехай світло Твоєї благодаті осяє мене і мій дім, нехай Твоя сила буде моїм захистом, нехай мир і любов панують у моєму серці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо обвинуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже мудрості та справедливості, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі свої турботи. Ти знаєш, з якими труднощами я зараз стикаюся. Ти бачиш мої хвилювання, страхи та невизначеність. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені якнайшвидше знайти вихід із цієї ситуації. Спрямуй мене на правильний шлях і даруй мудрість прийняти найкраще рішення. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Я приходжу до Тебе зі своїм тягарем і благаю, допоможи, влаштуй все так, як буде найкраще для мене і для тих, кого це стосується. Відкрий двері, які ведуть до вирішення моїх проблем, і закрий ті, що можуть завдати шкоди. Господи, відверни від мене непотрібні хвилювання, дай мені спокій і віру в Твою святу волю. Якщо ця проблема є випробуванням для мене, дай мені терпіння та силу витримати його. Якщо ж рішення залежить від мене, просвіти мій розум, щоб я не зробила помилок і діяла згідно з Твоєю правдою. Пресвята Богородице, Ти завжди допомагаєш тим, хто в відчаї, хто не знає, куди йти і що робити. Випроси у Твого Сина швидке вирішення моїх проблем, захисти мене від помилкових рішень, допоможи мені знайти спокій і вихід із цієї ситуації. Святий Ангеле-охоронцю, веди мене за Божою волею, відведи від мене людей, які можуть зашкодити, і приведи тих, хто допоможе знайти правильний вихід. Господи, нехай Твоя рука направить мене, нехай все складеться так, як буде найкраще для мене і для моїх близьких. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже любові та милосердя, сьогодні я приходжу до Тебе з подякою за найдорожчих людей, моїх батьків. Ти дарував мені їх як провідників у житті, як тих, хто оберігав, навчав, любив мене. Благослови їх, Господи, довгими роками життя, міцним здоров'ям, миром у серці. Господи, прости мені, якщо я коли-небудь завдала їм болю, словом чи вчинком. Очисти моє серце від байдужості і егоїзму, щоб я завжди знаходила час для своїх батьків, дарувала їм увагу, турботу та тепло. Пресвята Богородице, Мати всіх людей, візьми моїх батьків під свій святий покров, захисти їх від усякого зла, від хвороб, від смутку, наповни їх серце миром і надією. Святий Йосифе, покровителю родин, молися за них, щоб вони завжди жили в Божій благодаті, щоб у їхніх серцях не було тривоги, а лише впевненість у Господньому милосерді. Якщо вони зараз переживають труднощі, Господи, допоможи їм. Якщо їхні тіла ослабили від років і праці, дай їм здоров'я. Якщо їхні серця сповнені турбот, наповни Твоїм миром. Господи, благослови їх у всьому, у житті, у справах, у стосунках, у здоров'ї, у духовному зростанні. Веди їх своїм шляхом і даруй їм вічну радість у Твоєму царстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.